Христос воскрес, Христос воскрес, радість з неба являє, Пасха красна днес вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, земленька зі сну збудилась, трави квіти замаїлась, звірі птичка веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Мир нам сам Христос приносить, мир нам небо днес оголосить, мир той Божий всі витаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос Воскрес! Ученики мир співають, страх і смуток забувають, Слово Боже всім голосять і спасення їм приносять, а спасення йде з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські її. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта, затривожились народи, захиталися царство, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступний наш Бог Іакова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, спалить щит вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступний наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ті, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папи Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, і преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причини людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу мінитному воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твої зітхання єдиновірців наших, щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і біди, і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обійшовши, оступили мене іменем Господнім, протистояв я їм. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не мру, а жити буду і повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він і дивний в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництвом, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіте Господеві, сини Божі, принесіте Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й проти крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши броню справедливості і зувши ноги готові, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вкотре, дорогі, збираємось на молитві за наше військо, за неньку Україну. Стоячи і продовжуючи молитись перед Богом, перед Його обличчям, в тому наміренні, якому ми випрошуємо у Бога, ми цим дійсно доказуємо, що потребуємо, Боже, від Тебе Твоєї допомоги. І тільки Ти наша єдина надія в цій несправедливій кривавій війні. Тому вже який час цієї війни. Але той, хто стоїть на молитві, той, хто стоїть перед обличчям Божим, він може і встояти до кінця. Бо Господь додає сил. Господь кріпить в надії. І той, хто має цей зв'язок через молитву з Богом, розуміє і бачить допомогу і підтримку Божу в цьому важкому часі або у будь-якому часі свого життя. Тому на початку послання святий апостол Павло каже: «Браття, кріпіться в Господі та в могутності сили Його». Кріпитись в Господі. Ось, дорогі, до чого нас закликає святий апостол Павло. Щоб ми своє уповання, надію покладали на Бога. Бо тільки від Нього і через Нього може бути цей довгоочікуваний і справедливий мир, якого ми очікуємо і за який ми молимося. Тому, всемогутній Боже, зверни свій зір на молитву дітей Твоїх, прийми її, поблагослови нашу неньку миру, поблагослови нашу неньку миром, Царю миру, який очікуємо від Тебе, бо на Тебе уповаємо, як Бога, Спасителя і Визволителя нашого. Амінь. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папи Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, і за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, за те, що служі послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселила в землі нашій, усило молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Ще й ще, преклонивши голови Господеві, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості щедрота на смирення слуг Твоїх, людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні, недостойні в покаянні, з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Та, Господи Боже, Спасителю наш, силою покойні заступниче наш, не згадай беззаконня неправд людей Твоїх, не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечисте зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбовому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі мужності погнати і не здогнати, в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрий.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста і втішайся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
Не тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день Воскресінню.